Глибини океану впродовж століть залишаються для людства незвіданою таємницею, а природа дає нам зазирнути лише на крихітну частинку своєї величі, як на ті ж неймовірно красиві бар'єрні рифи. Але не думайте, що вони мають лише захоплюючий зовнішній вигляд, адже це комплексні екосистеми з власною ієрархією та життям. І сьогодні нам з вами випадає шанс створити власну океанську екосистему з її всеможливим біорізноманіттям у грі Aqua в локалізації видавництва Lord of Boards, і правила саме цієї гри ми сьогодні з вами й розглянемо. Тож настільна гра Aqua Океанське біорізноманіття розрахована від одного до чотирьох гравців. Під час партії учасники будуть викладати плитки коралів, намагаючись створювати ареали, які відразу приманюють малих тварин, або будувати цілі рифи, що наприкінці гри зможуть принести додаткові переможні очки. Однак ще більше бонусів можна отримати, забезпечивши біорізноманіття, завдяки якому привабити велику тварину, що надасть ще більше переможних очок наприкінці гри. Під час ваших партій у гру Aqua Океанське біорізноманіття ви можете обирати один із чотирьох варіантів гри: звичайний, сімейний, складніший або соло. І спершу ми з вами розберемо правила звичайного режиму гри, а після подивимось на відмінності інших варіантів. На початку гри кожен гравець навмання бере по одній плитці осередку та кладе її на стіл перед собою. Після цього викладіть у ряд шість жетонів основних екосистем з зірочкою в правому нижньому куті. Посортуйте плитки малих тварин за видами і покладіть по одному випадковому стосу навпроти кожного жетона екосистеми. Кожну малу тварину тепер вважають аборигенним видом відповідної екосистеми. Посортуйте плитки великих тварин за формою та утворіть з них відповідні стоси, у кожному з яких плитки лежатимуть у порядку зменшення чисел на них. Плитка з найбільшим числом повинна лежати зверху стосу. Покладіть ці стоси поряд зі стосами малих тварин. Однак за гри вдвох чи втрьох вилучіть по одній плитці великої тварини кожної форми з таким символом, повернувши їх до коробки. Далі перетасуйте всі плитки коралів і вилучіть певну кількість випадкових плиток залежно від кількості гравців, прибравши їх у коробку. Позосталі плитки покладіть стосами до лілиць на центр стола і відкрийте кількість плиток коралів, що дорівнює кількості гравців плюс одну. Наприкінці будь-яким способом виберіть першого гравця, який отримає жетон морського равлика. І на цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Уся партія у гру Aqua Океанське біорізноманіття триває рівно сімнадцять раундів, під час кожного із яких гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і рухаючись далі за годинниковою стрілкою. Однак до початку кожного раунду гравець з жетоном морського равлика повинен підготувати ринок, виклавши горілиць по одній плитці коралів за кожного гравця.
Однак у першому раунді цей крок пропускається, адже ринок і так вже заповнений. Після цього необхідно покласти жетон равлика біля ринку. Отже, хід гравця складається із трьох фаз. І спершу ви повинні виростити корали. Для цього необхідно взяти будь-яку відкриту плитку коралів і розмістити її таким чином, щоб вона принаймні однією стороною прилягала до корала відповідного кольору. Розміщуючи плитку, зважайте на прилягання сторін плиток, а не кутів. Однак, якщо на ринку лежить жетон морського равлика, то замість виконувати хід як зазвичай, ви можете взяти цей жетон і покласти його біля своєї ігрової зони. Після цього хід одразу ж переходить до гравця ліворуч, а свій звичайний хід ви зможете виконати після завершення ходів решти гравців, тобто узяти свій жетон корала, розмістити його у своїй ігровій зоні, а після розіграти дві позосталі фази ходу. Після того, як ви виклали плитку коралів, перевірте, чи не створили ви ареал. Якщо три корала утворюють шестикутник одного кольору, це вважається створеним ареалом, і це відразу приманює малих тварин. Отже, створивши один чи декілька ареалів, одразу ж розмістіть на кожному з них малу тварину відповідного кольору. Тож створення ареалів необхідно гравцям для заробітку очок, адже наприкінці партії кожна маленька тварина принесе зазначену на ній кількість переможних очок. Однак, крім цього, викладаючи корали, гравці також зможуть створювати рифи, якщо зможуть об'єднати у групу чотири чи більше коралів однакового кольору, що прилягають сторонами. І, звісно, ці рифи також принесуть окремі переможні очки за кожну маленьку тварину, прилеглу до цього рифу. Тож після розміщення маленьких тварин на ваших ареалах, за бажанням ви можете привабити велику тварину і викласти її зверху малих. Однак для цього вам необхідно забезпечити біорізноманіття, тобто створити ареали і викласти на них тварин таким чином, щоб усі малі тварини під великою були різними. Ви не зобов'язані приваблювати велику тварину, а можете намагатись створювати більшу комбінацію для приваблення ще більш цінної тварини. Однак, якщо ви таки вирішили це зробити, то візьміть тварину з найбільшим числом зі стосу вибраної вами форми, тип тварини не має значення, і викладіть її зверху відповідних жетонів малих тварин. Таким чином, гравці виконують ходи по черзі, поки кожен гравець не візьме по одній плитці коралів і на ринку не залишиться лише одна плитка коралів. Тоді, якщо жетон морського равлика не взяв жоден гравець, він автоматично переходить до останнього гравця, який виконував хід. І розпочинається новий раунд знову з підготовки ринку і викладання плиток коралів на нього. Після сімнадцяти раундів ви більше не зможете оновлювати ринок, тому гра закінчується і далі вам залишається лише провести фінальний підрахунок очок, скориставшись для цього спеціальним блокнотом. Тож спершу додайте всі очки, зображені на ваших великих тваринах. Потім відкладіть їх за межі своєї ігрової зони і порахуйте очки, вказані на ваших малих тваринах.
А далі необхідно отримати очки за рифи, кожен з яких приносить очки, які дорівнюють сумі очок всіх малих тварин, прилеглих до нього. Одна мала тварина може прилягати до кількох рифів, у такому разі очки за неї рахують кілька разів. Наприкінці наберіть очки за кожну з шести екосистем у грі. Кожна екосистема має свої умови заробітку очок, але для розуміння їх нарахування спершу треба дещо пояснити. Під час приготувань ми призначили кожній екосистемі одну випадкову малу тварину, поклавши її напроти екосистеми. Цю малу тварину вважають аборигеном цієї екосистеми, і тепер, щоб набрати очки за екосистему, треба виконати умови, зазначені на її жетоні, які стосуються також і її аборигена. Тож, наприклад, ця екосистема дає по одному очку за кожну прилеглу малу тварину до кожного вашого аборигена цієї екосистеми. В цьому випадку аборигеном є зелена черепаха, і це три очки. Але за прилеглі плитки до аборигенів дають лише екосистеми локального типу зі світлим фоном. А ось глобальні з синім фоном дають очки просто за наявність зазначених плиток у вашій ігровій зоні. Наприклад, кожна ваша афаліна чи дюгонь дає три очки за кожного вашого аборигена, тобто рибу клоуна, байдуже де вона знаходиться. Або кожна ваша манта чи рифовий восьминіг дає три очки за кожного вашого аборигена, у цьому випадку це терновий вінець. Більш детально з умовами екосистем можна ознайомитись у буклеті правил. Тож той гравець, якому після фінального підрахунку вдасться набрати найбільшу кількість переможних очок, і стає переможцем. У разі нічиєї перемагає той претендент, який виконував хід раніше за суперника. Однак, як я вже казав, у гру Aqua Океанське біорізноманіття ви можете грати, обираючи один із декількох варіантів. Наприклад, сімейний є простішим і граючи в нього, ви не використовуєте жетони екосистем і не набираєте очок за рифи. А під час підготовки в складніший варіант ви використовуєте усі двадцять чотири жетони екосистем, які вам буде необхідно перемішати і вибрати шість на вашу партію. Правила соло-гри особливо не відрізняються від базових, окрім того, що під час підготовки ринку ви відкриваєте три плитки коралів, а під час ходу обираєте одну, щоб розмістити, а дві позосталі скидаєте. І знову поповнюєте ринок трьома плитками. Однак наприкінці гри ви ще повинні порівняти свій результат із таблицею в правилах. Однак, крім цього, граючи в Aqua Океанське біорізноманіття, ви можете використовувати сценарії, в яких вказується, які саме екосистеми ви повинні обрати, як і мінімальні умови, яких ви повинні досягти наприкінці партії. Також випробування, в яких зазначаються різні досягнення, і ви можете викреслювати їх, як тільки виконаєте зазначену умову після партії. Або модифікації, що змінюють деякі базові правила, додаючи різноманіття до ваших партій. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру Aqua Океанське біорізноманіття.
Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!